Чорна п'ятниця у розпалі. Асортимент і ціни на будь-який смак і гаманець, новорічні подарунки вже на полицях магазинів. Волонтерський фронт тримають працівники дитсадка «Ромашка». Увага рибалкам, вилов раків заборонять. Чотирилапі травмуються під капотами наших автомобілів. Замість головної ялинки – святкова фотозона. Таке рішення прийняла Решетилівська міська рада. Вітаю! Ви дивитесь підсумковий випуск новин на RELIFE NEWS. Мене звати Юлія Грінченко. Підписуйтесь на наші соцмережі та будьте в курсі актуальних новин. Купуй просто зараз, не пропусти шалені знижки. Все це лозунги Чорної п'ятниці. Скільки людей купують і наскільки реальні знижки, спеціально для RELIFE NEWS роз'яснює економіст. Мінус 30, мінус 50 і навіть мінус 70% знижки. Чорна п'ятниця традиційно збирає найбільший потік покупців у магазинах. Вітрини рясніють яскравими знижками, а торгові центри готуються до ажіотажу заздалегідь і запускають масштабну рекламу. Чи справді ж ціни падають?
Продаж товарів під час Чорної п'ятниці зростає в 3-4 рази. Це в дійсності маркетинговий трюк. Як правило, реальних знижок там особливо й немає. Завжди є товар, особливо це, що не продуктовий, його треба розпродати. Тобто товар, який давно вже продається, який вже виходить із тренда, який вже як залишки. От в такому випадку його однозначно роблять знижки. Завжди. Є Чорна п'ятниця, нема Чорної п'ятниці, але знижки є. Одне діло їх робити, як сказати, по ходу, а з іншої сторони обіграти слово «Чорна п'ятниця». Незважаючи на те, що всі говорять, та ні, я не буду купувати Чорну п'ятницю, купують, купують. Психологічна людина налаштована на те, що а от в Чорну п'ятницю точно будуть знижки.
У 2025 році Чорна п'ятниця, як зазвичай, триватиме не один день, а до 1 грудня. Проте основний день розпродажів – 28 листопада. У ці дні в Україні щороку кількість безготівкових покупок зростає на 34%. Сотні маскувальних сіток, понад 100 кікімор для захисників виготовили працівники дитячого садка «Ромашка», що в місті Решетилівка. Нині волонтери готують черговий гумвантаж на фронт.
Чи не щодня працівники Решетилівського дитсадка «Ромашка» плетуть маскувальні сітки на фронт. На запити захисників виготовляють сітки різного кольору маскування. Зараз в роботі «Піксель».
За цей час сіток було сплетено дуже багато. Сітки різні, і маленькі, і тоненькі. Навчилися різними способами плести. Буває, і тиждень ми плетемо сітку, а як дуже потрібно так, що дуже, то плетемо і за день. Збирається весь колектив по можливості. Плетемо.
Окрім сіток, у дитсадку займаються виготовленням маскувальних костюмів «Кікімор».
Ми виготовляємо кікімори вже четвертий рік.
За цим разом ми ось вирішили спробувати зимову кікімору. То в нас була літо, осінь, весна. Це осінь у нас. Це підбираємо кольори, це ще такий пробний варіант. Хлопці будуть, попросили на харківський напрямок. Саме таку кікімору. Будемо пробувати, що в нас вийде. Ну, я думаю, що вийде. Співпрацюємо ми з багатьма напрямками.
З початку повномасштабного вторгнення волонтери дитсадка «Ромашка» сплели та передали на найгарячіші напрямки фронту 223 маскувальні сітки та 102 кікімори. Окрім цього, готують перекуси для скидів, виготовляють шкарпетки, каремати.
Цього року в місті Решетилівка, як і кілька попередніх років, знову не встановлюватимуть головної новорічної ялинки. Прийняли таке рішення, щоб не витрачати зайві кошти з бюджету. Міський голова Оксана Дядюнова повідомила, що, як і минулого року, в сквері «Молодіжний» прикрасять живу блакитну ялинку, а головною святковою локацією міста стане фотозона. Її облаштують поблизу парку матері та дитини. Там розмістять величезні фігури Санти, святкового паровозика та інших казкових героїв. На Полтавщині з початку грудня заборонять ловити річкових раків. Заборона спрямована на охорону раків під час виношування ікри та линьки, що є критичними періодами їхнього життєвого циклу. Коли скасують заборону, дивіться в сюжеті.
За 4 дні вступає в силу заборона на вилов раків. На Полтавщині для більшості рибогосподарських водойм області вона діятиме з 1 грудня 2025 року до 30 червня 2026 року, а для Кременчуцького та Кам'янського водосховищ із 15 грудня 2025 по 30 червня 2026 року.
Це рішення ухвалене на підставі наукових обґрунтувань, які визначають саме цей період як найбільш уразливий для раків. Інспектори рибоохоронного патруля посилюють контроль на водоймах, і ми закликаємо рибалок дотримуватися встановлених термінів заборон. У разі випадкового вилову раків їх необхідно одразу випускати у водойму живими. Це важливо для збереження та відновлення їх популяції.
У разі порушення за кожен незаконно добутий екземпляр рака порушнику доведеться сплатити збитки у розмірі 3332 гривень та штраф до 680 гривень.
Тепло не означає безпечно. Під час холодів коти та собаки можуть грітися під автомобілями або під капотом автівки. Часто це призводить до їх травмування або й загибелі. Ми підготували для вас прості правила, щоб убезпечити чотирилапих.
У холодну пору тварини ховаються там, де є тепло. Такими прихистками нерідко стають автомобілі, що небезпечно для життя чотирилапих.
З настанням холодів тварини, особливо коти, можуть ховатися під капотами автомобілів, можуть ховатися під колесами автомобіля. Перед тим, як заводити автомобілі, передивляйтеся, відкривайте капот, можна по капоту постукати, Можна включити сигнал, почекати пару хвилин, щоб тварина, якщо вона туди залізла, щоб тварина дати їй змогу відтіля вилізти. Крім того, важливо допомагати тваринам у холодну пору року, банально налити тепленької водички і дати корму.
Ці прості кроки допоможуть зберегти життя тваринам у холодну пору року.
У селі Піщане триває встановлення твердопаливної котельні, яка працюватиме на дровах та палетах. Її облаштують як альтернативне джерело теплопостачання для місцевої школи та дитячого садка, щоб у разі технічних збоїв чи блекаутів заклади могли безперебійно отримувати тепло. Реалізація цього проекту фінансується з бюджету громади. Працівники комунального підприємства «Покровський комунгосп» вже розпочали закладання фундаменту. Після цього на майданчику встановлять модульні контейнери з необхідним обладнанням. У магазинах вже святковий ажіотаж. Полиці поповнилися солодкими смаколиками до Дня Святого Миколая та Різдва. Яскраві святкові та різноманітної форми подарунки привертають увагу. Що торгові марки пропонують цьогоріч, дивіться вже за мить.
У формі ялинок, машинок, будиночків, величезних цукерок і ще багато чого. У продажу вже з'явилися солодкі пакунки до різдвяних свят. Ціни варіюються в залежності від виробника та ваги товару. Наприклад, набір цукерок від M&M's за 190 грам коштує 179 гривень, а за 316 грам доведеться віддати понад 360 гривень. Інші вітчизняні виробники пропонують набори від 124 гривень вагою 385 грам. Майже кілограмовий пакунок обійдеться щонайменше у 487 гривень. Покупці вже придивляються до асортименту та купують солодкі подарунки.
Будемо вибирати якісні цукерки, звичайно. Ну, якість зараз коштує дорого. Дитина чекає свят, хоч уже і, можна сказати, доросла, 12 років, але все одно хоче свята, хоче якихось чудес. І ну, на яку ціну не можу вам точно сказати, тому що що замовить, <laughs> те й будемо вже купувати, дарувати.
Планую десь на Святий Миколай, може навіть раніше, як завжди, дітям. Ну, це ось такі будемо брати. Кожен рік нові беремо.
Як і минулоріч, популярними лишаються солодкі адвент-календарі, які допомагають відраховувати дні до Різдва. Зважаючи на їх наповнення, ціна стартує від 100 гривень і вище.
На цьому наш випуск вичерпано. Наступний буде вже у грудні, а там незабаром і свята. Пам'ятайте, завдяки кому ми маємо можливість зустрічати їх вдома в колі родини. Підписуйтесь на наші соцмережі та будьте в курсі найактуальнішого.